Змінивши телекамеру та режисерський пульт на зброю, пішли захищати Україну. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну став добровольцем телеоператор Олександр Сорочан. У січні дві тисячі двадцять третього був поранений. Після реабілітації знову повернувся на службу.
Началась війна двадцять четвертого лютого. Він відпрацював четвер-п'ятницю, а в суботу встав рано і каже, піду з пацанами погуляю. Я говорю, куди ти підеш погуляти? Та я піду, та я то, та сьо. Відтоді потім він каже мені, мама, я в воєнкомат, я лежать не можу, коли в країні війна. І пішов з друзями туди. І цілий день простояв там, на другий день його забрали. Був і в Харкові, і з Харкова на Бахмут. восьмого січня був поранений, зробили сім операцій.
З дві тисячі двадцять другого боронив рідну землю на передовій телеоператор, молодший сержант, а нині ветеран Євген Єщенко. В липні дві тисячі двадцять третього на Донеччині в результаті мінометного обстрілу він зазнав поранення. Телеоператор та ведучий програм Роман Коба, нині військовий дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону, старший лейтенант. Цього року до Дня журналіста указом президента був нагороджений медаллю за військову службу Україні.
Пригадую, як колись ми ганялися за цікавими новинами, а тепер найбільше хочу, щоб у Полтаві вони залишалися банально нудними. Про ремонт доріг там чи про новий тролейбус, ну, а не про втрати чи обстріли. Дякую всім, хто пам'ятає і підтримує. І моя шана всім колегам, які сьогодні захищають Україну.
Надіслав привіт колегам та побратимам і телеоператор Василь Величко. Понад рік захисник служить у військах зв'язку, нині виконує завдання у Запорізькій області.
Я, Величко Василь, вітаю всіх дотичних з Днем захисників та захисниць. Хочу побажати всім скорішої перемоги.
Старший телеоператор Віталій Кутовий пішов служити у вересні минулого року. Пройшов базову загальновійськову підготовку, дочекався, доки його переведуть у підрозділ, який обрав. Вивчився на пілота Б П Л А, долучився до групи безпілотних систем «Соловей».
Каналу привіт. Вітаю всіх причетних зі святом. Все буде Україна!
Режисер відеомонтажу Сергій Олійніченко працював на телеканалі від початку його заснування. Був призваний до війська восени дві тисячі двадцять четвертого року. Служив під Курськом, був поранений двічі. Зараз проходить лікування. Багаторічний творчий працівник телеканалу, головний режисер відеомонтажу Ігор Холодний, оператор зенітно-ракетного комплексу. З жовтня дві тисячі двадцять другого несе службу в зенітно-ракетних військах Повітряних сил Збройних сил України, підпорядкування повітряного командування «Схід». У День захисників і захисниць України передає вітання і колегам, і побратимам.
Передаю привіт каналу. Всіх пам'ятаю, про всіх згадую, сумую.
Після перемоги обов'язково повернуся на телеканал і буду займатися своєю улюбленою справою. Вітаю всіх причетних і дотичних з Днем захисників і захисниць. Обов'язково вистоїмо, переможемо, і все буде Україна.